Всім привіт! Ви коли-небудь задумувались над тим, що всі люди різні? І впливаючи на різні типи особистостей, треба шукати індивідуальний підхід до кожного з цих типів. Хтось любить, коли на нього давлять, коли його взяти за руку і повести за собою. Хтось прикривається іншими людьми, ну, як жінка скаже, так і буде, наприклад. Хтось, навпаки, терпіти не може, коли йому змушують щось робити, а хтось любить мову фактів. І от сьогодні ми з вами поговоримо про ці типи особистостей. Поговоримо про те, які вони бувають, як з ними працювати, що робити не можна в жодному разі, і що робити потрібно з кожним із цих людей. Мене звати Денис, ви на моєму каналі «Психологія Впливу», тож поїхали. Перший тип, про який ми сьогодні з вами поговоримо, це тип, який зустрічався кожному з вас. Я впевнений, і в житті, і в роботі, і в магазині десь, чи на зупинці, чи де-інде ви зустрічали диктаторів. Це такі люди, які постійно намагаються взяти верх над вами. Це люди, які будуть емоційно давити, це люди, які будуть сперечатись, які будуть входити в конфлікт і вас за собою тягнути в цей конфлікт. Чому так? Тому що така їх сутність. Вони люблять конфлікти, вони знають, як з ними працювати, і, входячи в конфлікт, диктатор завжди намагається в ньому перемогти. Як працювати з диктатором? Дуже важливо показати диктатору, що ви під нього не прогинаєтесь. Він буде вас пушити, він буде на вас давити, але як тільки ви покажете свою слабість, рахуйте, ви програли. Він буде продовжувати вас пушити, він буде продовжувати вас давити до тих пір, поки ви не зламаєтесь. Впливаючи на диктатора, вам потрібно постійно тримати, по-перше, кордони, тобто не прогинатись під його вплив, і не намагатись задавити його, тому що диктатор дуже тонко сприймає, коли його намагаються задавити. І тільки він це відчує, він піде в конфлікт. А в конфлікті диктаторам рівних немає. По-друге, не вестись на провокації. Він буде вас провокувати, він буде вас виводити на емоції. Якщо ви будете показувати, що ви стабільний, що ви сильний, що ви не піддаєтесь цьому, він буде вас приймати як рівного собі. По-третє, хвалити. Хвалити, робити компліменти. Диктатори, вони люблять відчувати себе особливими, унікальними, винятковими. І коли ви це підкреслюєте навіть у якихось мізерних компліментах, це дає вам плюсики у впливі на диктатора. Наприклад, змоделюємо ситуацію. Ви з диктатором кудись збираєтесь. Вам потрібно виходити, ти кажеш своєму другу диктаторові: «Саня, нам потрібно виходити, давай швидше». Яка буде реакція диктатора? Ну, звісно, та я знаю, що нам потрібно збиратись, та я знаю, що потрібно швидше, да що ти від мене хочеш, відчепись від мене і так далі. Погано, що ви можете зробити у цій ситуації? Піти на конфлікт, побуритись на Саню, почати на нього гаркати у відповідь. Таким чином ви зведете діалог з диктатором до конфлікту, а диктатор в конфліктах перемагає. Як потрібно зробити?
На вашому місці я б увімкнув калькулятора і розклав би все по фактам. Калькулятор – це другий тип особистості, про який ми з вами поговоримо. Калькулятора цікавлять факти, аналітика, цифри, це питання що, де, коли, скільки і так далі. Отже, як відповість калькулятор? Саня, нам їхати 40 хвилин, а на зустрічі нам потрібно бути через 50 хвилин. Тому у нас дуже мало часу. Я тебе чекаю. Після цього у диктатора не буде підґрунтя для того, щоб створювати з вами конфлікт. Відмічайте диктаторів в коментарях, пишіть, хто з вас сам диктатор. Другий тип – це калькулятор. Це дуже цікавий тип особистості. Це людина, яку, як я вже сказав раніше, цікавлять факти, яку цікавлять питання, конкретика. Це людина, яка буде задавати вам дуже багато питань. Що, де, коли, скільки, в яку ціну, в котру годину і так далі. З цією людиною не варто лити води. Як тільки ви починаєте лити воду, калькулятор розуміє, що справи з вами мати не варто. Це людина, якій потрібні лише факти. Якщо вам вона задає питання, вам не потрібно думати, а що вона мала на увазі. Ще важливий момент з калькулятором – не потрібно виходити на емоції від великої кількості запитань. Він вам буде давати запитання, як, де, коли, скільки. Наприклад, у вас є друг той самий Саня, і він вже не диктатор, він вже калькулятор. І він задає вам питання. Ми же їдемо в похід, вірно? Ви кажете, ну звісно. А ти маршрут побудував? Ну, як побудував? Там якось вже розберемось. І калькулятор тут почне запитувати, а яка буде наша перша точка, а друга, а де ми зупинимось? А скільки нам грошей на це потрібно, а в котрій годині ми будемо там, там, там. Звісно, ці питання, особливо якщо їх багато, вони можуть вас вивести з себе. Ви почнете дратуватися цим питанням, особливо якщо не маєте на них відповіді, і можете вивести калькулятора на емоції. Цього робити не потрібно. Краще чесно сказати, що у вас немає відповіді на це питання, або навпаки підготуватись і дати йому відповіді на всі ці питання. Тепер ми переходимо до третього типу особистості. Таких людей ви зустрічали дуже часто, і це також сильний тип особистості. Це хуліган, розбишака. Назвайте його як хочете. Це тип особистості, якому ніколи нічого не потрібно. Він постійно на чилі, на розслабоні, в нього все добре, тільки не чіпайте його. Його стихія – це хаос. В цій стихії він відчуває себе вільно, спокійно. На нього ніколи не треба давити. Він собі сам знає, що йому робить. Він прекрасно розуміє, що він запізнюється, але він буде продовжувати рухатись в своєму темпі. Найкраще, що ви можете зробити з цим типом особистості, коли хочете на нього повпливати, це зацікавити його. Розбишака – це велика дитина, або маленька, дивлячись, на кого ви впливаєте. Це дитина.
І не треба на неї гаркати, не треба на неї якось змушувати до чого. Зацікавте його. Поясніть, красиво йому розкажіть історію про те, що ви збираєтесь у дуже цікаву подорож. Для того, щоб ця подорож вдалася, для того, щоб ви встигли і в Діснейленд, і на горках покататись, і в кофішоп заскочити, і ще багато чого, вам потрібно скласти план. І тоді розбишака сам вам цей план намалює, складе з усіма чіткими таймінгами. А якщо ви його будете змушувати це робити, якщо ви будете гаркати на нього, казати, що нам потрібно це тому що, тому що, тому що, він робити нічого не буде. Він собі сяде на дивані, ноги закине і скаже, якось потім розберемося. Отже, згадуйте розбишак, пишіть в коментарях, хто з ваших друзів, родичів є розбишаками. Та хто ви. Ми закінчили з сильними типами особистостей, переходимо до слабких. Звісно, це все умовно, але четвертий тип особистості, який я хотів би з вами розібрати, це тряпка. Ну, я думаю, тут з назви все понятно. Все зрозуміло. Тряпка, вона буде нити, плакати, вона не впевнена в собі, вона постійно все відкладає, вона нерішуча. І перше, що ви можете зробити з цією людиною, це увімкнути диктатора, увімкнути калькулятора і з тиском по фактам розповісти тряпці, що їй треба робити. Саме з тиском і по фактам. Не чекайте від тряпки ініціативи. Нікуди ця тряпка не піде сама. І тим більше вона нікуди не потягне за собою. Друге, це постійно створювати тряпці емоційні качелі. Саме тут класно працює метод кнута і пряника. Ви гаркнули на неї, потім трішки її приголубили, і все, і тряпка ваша. Ну і третє, постійно підганяти тряпку дедлайнами. Казати, у нас мало часу, ми запізнюємося, в нас мало часу, нам потрібно це робити, ми маємо вже бути там-та, там-та, і тряпка буде за вами бігти. Повернемось до нашого Сані. Зараз Саня у нас тряпка. Ви знову ж таки спізнюєтесь на зустріч, вам потрібно бути на зустріч через 40 хвилин, їхати вам 30 хвилин, а Саня все ще збирається. У вас є два варіанти. Або ви почекаєте, поки Саня дозбирається, так повільно, не кваплячись, невпевнено, Саня щось шукає, що вдягнути, щоб зустріч прийшла вдало. Або ви можете взяти все в свої руки, сказати: Саня, вдягаєш цей піджак, він тобі дуже личить. Береш ноги в руки і швидко за двері. Саня вас послухає, скаже, що дійсно личить. Ви йому скажете, звісно личить, ти подиви на себе, який красень, він твою біцуху підчоркує. І все. І Саня швидесенько вдягає піджак, не розчесавшись, вибігає, і ви біжите далі. Відмічайте тряпку в коментарях. Наступний тип особистості – це приліпала. Це людина, яка постійно буде липнути до когось, це людина, яка буде постійно перекладати відповідальність, це людина, яка зазвичай не приймає самостійно рішень. Рішення за неї приймають інші люди.
Це може бути чоловік, дружина, друг, брат, батьки, бос на роботі і інші. З цією людиною дуже важливо взяти її на слабо та відтягнути її від тієї особистості, на яку вона перекладає відповідальність. Сказати, ну, ти вже дорослий чоловік або жінка, ти що самостійно не можеш подумати, ти самостійно не можеш зрозуміти, що тобі вдягнути. Давай вже вирішуй. І так само, як і з тряпкою, ви вмикаєте диктатора, вмикаєте калькулятора і по фактам, на емоціях розповідаєте приліпалі, що їй треба робити і чому їй це потрібно зробити самостійно. Ну, от, наприклад, ви питаєте приліпалу про те, чи довго ви ще будете збиратись. Саня, ну скільки ще? І Саня до вас підходить і каже, а що мені краще вдягнути? А цей піджак чи цю сорочку? А ці брюки чи краще взагалі в спортивному стилі піти? Найкраще, що ви тут зможете зробити, це не приймати рішення за Саню, а сказати: Саня, ну, подивись на себе в дзеркало. Ну, от подумай, як тобі буде краще. Оцей піджак тобі дуже личить. Вдягни його, вдягни цю сорочку і погнали. Отже, останній шостий тип особистості – це зазвичай найскладніший тип особистості. Це людина, яка буде посміхатись, яка буде мовчати, і ти ніколи не знаєш, що в неї на розумі, про що вона думає, як вона дійсно ставиться до тієї чи іншої ситуації, чого вона дійсно хоче. Це хороший хлопець або дівчина. Це людина, яка буде постійно здаватись хорошою, така, їй важливо сподобатись. Їй важливо, щоб її всі любили, цінили, і вона думає, що якщо вона відкриє рота та почне говорити, її перестануть цінити і любити. Впливаючи на цю людину, ти ніколи не знаєш, чого вона дійсно хоче. Ти задаєш їй питання, вона каже: ні, ні, все добре, і посміхається тобі. Це вкрай мовчазна людина. І для того, щоб дійсно дізнатися, чого вона хоче, і повпливати на цю людину, їй потрібно задавати якомога більше запитань. Відкриті, закриті запитання, будь-які, але мають бути запитання. Завалити її запитаннями, і рано чи пізно вона розкриється, якщо ви її будете задавлювати запитаннями. Але якщо ви почнете тиснути на цю людину, вона буде ще більше і більше закриватись. Вам потрібно ще зрозуміти одну річ. Ми всі відносимось до одного чи іншого типу цієї особистості. Але ми постійно можемо змінюватись. Диктатор може в моменті стати калькулятором, може в моменті взагалі стати тряпкою, може в моменті закритись і бути просто хорошим хлопцем. Те саме стосується і тряпки.
Вона може стати як диктатором, так і калькулятором і так далі. Для чого нам це все? Впливаючи на різних людей, нам потрібно в моменті розуміти, яку особистість увімкнула ця людина. І як обійти оцей самий блок, або як спілкуватись саме з нею зараз. Тому що якщо ви починаєте спілкуватись з тряпкою, а потім у ході спілкування вона вже стає диктатором, а ви продовжуєте на неї давити, то це все просто перейде до конфлікту. Якщо ви спілкуєтесь з калькулятором, а потім він замикається і стає хорошим хлопцем, а ви не починаєте йому задавати питання і не починаєте його розговорювати і виводити на діалог, то він просто закриється і знову ж таки ані діалогу, ані впливу не буде. Отже, подумайте про те, хто ви, до якого типу ви відноситесь. Подумайте про те, хто ваші друзі, родичі, близькі, та подумайте про те, які ви помилки допускали в спілкуванні з тим чи іншим типом особистості. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі.